Друзі, всім привіт! Ну що, почався у нас сезон розсади. Робимо касетку, ставимо. Зробив ось такий шатьорик, щоб від сонечка було де сховатися, тому що у нас в основному всі дерева — це шовковиця. І шовковиця вона зараз сипеться вона кругом. Тобто, щоб не попадала в касету, бо вона там гарно потім проростає. Так, друзі, взяв в цьому році наш український торф, такий білий мішок і ПС вроді би написано, не пам'ятаю точно, там якихось дві літери. Коротше, ніякий він, нікому не раджу. Білий мішок. Ось, не годиться він під касету. У минулому році ми користувалися ось таким. Ось такий. Так, це був дуже гарний. Він, ну, те, що треба, підходить. Так. Вуса, друзі, нарізані вуса. Ось такі. Обов'язково, хто може там перший раз буде робити касетку, друзі, обов'язково після того, як зрізали з грядки вуса, їх змочуємо і несемо в погреб на сутки, а може навіть на двоє. Ось ці пролежали в нас троє суток в погребі, і ось такі корінчики. Бачите, тобто вони пускають молоді корінчики. Ось. Ось бачите, старі відмерли, але пустили молоденькі. І йдете, ставите в касетку. Це, я думаю, не варто показувати, тому що багато хто, я думаю, знає, як це все діло ставиться. Так, друзі, далі. Ось тут у нас ми зробили ось таку затіняйку. Ось так це все виглядає. Натягли плівочку нашу. Плівка — це як палка-виручалка у нас оця. Вона у нас йде на все. На басейн, на міжряддя. Замість затіняйки ми з неї <laughs> по максимуму використовуємо її кругом. Дуже, дуже гарна штука. Так, і почали ми ставити касетну розсаду. Дивіться, яким образом. Ось у нас, ви пам'ятаєте, я тут підкладав солому, підстеляв під квітконоси, щоб не переломувалися. Тепер цю солому Я тоді навпаки отак підгортав сюди під рядок, тобто щоб квітонос лягав. А зараз ми це все діло розрівнюємо, гарненько проливаємо водичкою з лейки і ставимо, приносимо сюди касетку і ставимо. Касетка 96 стає поперек міжряддя, якраз, ось бачите, якраз чітко все влазить. А так вона 40 см. Тобто довжина у нас 30 метрів. Скільки це вийде їх? На десь. Коротше, не буду рахувати, я такий математик. Багато. <laughs> Влізе її сюди багато. Нам вистачить. Спробувати точно вистачить. Чому не хочу в цьому році ставити під фогери? Тому що у нас там опять таки ж у нас там шовковиця росте. І нову тепличку, я вже казав, не поставив, не встиг. А під шовковицю ставити не хочу, тому що дуже багато потім проростало разом з полуницею шовковиці. Ось. І вирішили таким чином в цьому році спробувати поставити. Дивіться, намочили солому, набили торфом касетку, вставили розсадку, принесли, поставили, зверху натягли плівку. Плівку бажано б, звичайно, товстішу. У мене ця плівка ось така, так як я автомаляр. У мене було декілька штук ось таких в запасі. Це плівка, коли фарбують авто, накидують, заклеюють, щоб не потрапляла краска на лишні деталі. І ось ця плівка 4 на 5. Мені вистачає її ось на... Так, зараз я скажу, скільки там касет. Але хоча, я думаю, вам це не зовсім потрібно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на 8, на 8 касет в довжину хватає і на 2 рядки хватає. Вистачає. Можна купити там 80-ку або 60-ку, плівочку натягнути і теж годиться. Ця вона зовсім тонесенька, не знаю, скільки там мікрон, але поки не купили іншу, користуємося цією. Вона одноразова, тобто її використав і потім викинув. Так, друзі, там іде в тому міжрядді у нас Альба, в цьому міжрядді Джолі. Поки що ще всіх своїх остальних сортів, ті, що у мене в невеликій кількості, я не ставив.
Зараз хочемо спробувати з цим, що вийде. Так, тут також ми один прольотик оставили, тому що у нас тут, бачите, система закривання фрамуг. І її треба опустити і закрити. Тому одну секцію ми пропустили. Покажу вам. Я тут ще зверху накинув агротканину. Ось отак. Отак все виглядає. Там роса, там якийсь листочок ось такий, можливо, десь сонечко на нього попало. Не знаю. Будемо дивитися. Будемо дивитись на це все, як воно буде рости. Я думаю, буде в нього. Інших варіантів у нього нема. Солома тут ось, бачите. Бачите, навіть водичку видно. Ну, я вам скажу, що ось вже гарненько навіть піднялися листочки. Не хочу зовсім там сильно розкривати, але ну, давайте цей і достанемо, подивимось. Ну, не знаю. Не знаю, чи він... Ой, кудись я знімаю. Чи він такий був, чи менший корінчик був. Але корінчики, бачите, завернуті донизу. Значить, все буде гаразд. Так. Побачимо. Альбу ми поставили оцю декілька касет. Поставили це їй сьогодні 3 дні. 3 дні вона стоїть. Все ось це так плотненько прижимаємо, щоб сюди не потрапляло повітря. Тут накриваю ще агроволокном, бо сонце, коли всходить, сонце всходить там і ще трішки попадає сюди сонечко. Але в цілому я вам скажу, що тінь дуже, дуже така гарна. Я думаю, що все вийде. Ось тут ще треба теж бочинки зробити так, як он там. Бо там, коли сонце встає, попадало світло аж сюди. А тут, коли сонце сідає, то теж трішки попадає. Але це, знаєте, таке вже не палюче сонце, а десь година сьома. Тобто вже на закаті, можна так сказати. Але все одно закриємо ще тут боковинку і буде чудово. Так що, друзі, ось такі у нас справи. Кому потрібна буде розсадка, пишіть. Я буду періодично викладати відео, як росте ця наша розсада. В принципі, у минулому році я вже пробував так, але пробував це робити восени. Восени це все дуже добре Посадив, накрив і все росло. Без соломи, без ніяких прибамбасів. Все гарно росло. Але зараз жара. Зараз подивимось. Температура тут, коли сонце, ну так, доволі таки тепло, але дякуючи провітрюванню, і з тієї сторони провітрювання відкрито. Тут знизу повітря гуляє, а там зверху повітря гуляє, тому що там відкриті фрамуги. Ну, якось так. Кому цікаво, спостерігайте, що з цього вийде. Все, друзі, буду накривати касетку, щоб не обвітрювалося. Все, всім успіхів, всім миру та добра. Пока.